Знаєте, в сучасному світі, коли все дуже швидко розвивається, вимагають і від дітей швидкого адаптування, знаєте, до нових знань та вмінь, мовні порушення можуть стати серйозними перешкодами, власне, <clears throat> на шляху до цього успіху. Будемо говорити сьогодні, власне, про це, що погіршує мовлення дітей, труднощі в мовленні, самооцінка та багато інших питань важливих будемо підіймати. Тому, дорогі батьки, тема актуальна, є про що поговорити і, на превеликий жаль, є проблема в цьому. Тому сьогодні нам у цьому допоможе Анастасія Чигер, вчителька-логопединя та експертка з розвитку дітей. Вітаємо вас!
Доброго ранку.
Так, доброго ранку, дякую за запрошення.
Раді бачити у нашій студії. Знаєте, коли ми говоримо про дітей, особливо про те, що вони говорять, я от просто переглянув їх, от знаєте, що говорять смішне дітки. От декілька речей хочу зачитати. А, синку, якщо ти не будеш їсти кашу, я покличу баба-ягу. Баба-ягу. Думаєш, що їй захочеться цю, цю кашу їсти, відповідає дитина. Або каже, е, дитинка п'ять років останнім часом захоплюється стратегічними комп'ютерними іграшками та лего, замки будує, осаджує, захищає. Я йому пояснюю, що першого червня свято, День захисту дітей. Мама, що, батьки наступають? <laughs> І ще, можливо, зачитаю. А, так, Оля, досить плакати. Я плачу не тобі, а тітці Валі. <laughs> Тому дійсно, знаєте, є і приємно, коли дітки вже таке говорять щось і смішать нас, батьків, але є дійсно сьогодні порушення в мові, і неодноразово я зустрічаю, коли дітки вже, знаєте, там трьох, трьох з половиною до чотирьох років, і ти розумієш, вона ще такими складами незрозумілими говорить.
Угу. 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 Є таке.
Хочеться поговорити, що ж на це все може впливати.
Так, і взагалі, як батьки от в першу чергу можуть розпізнати, що в їхньої дитинки є труднощі з мовленням, і що от вже в цьому віці було б добре, якби вона говорила там більше слів, більше фраз і так далі. І як в першу чергу батькам зрозуміти, що щось не так?
Так, ще раз вітаю всіх глядачів. Дякую за запрошення, дякую, що підіймаєте такі важливі питання, актуальні. Звичайно, батькам дуже важко самостійно визначити, чи є у дитини порушення. Відповідно, найголовніша задача – це цікавитися і розуміти, що є таке поняття, яке називається норма. Про це слово, про цей термін говорить дуже багато фахівців, не тільки педагогічних, тому що вчитель-логопед – це є педагог, а ще й медики, зокрема і педіатр, невролог, психіатр, інші фахівці. Тобто батькам необхідно цікавитися, що таке норма, досліджувати свою дитину. Для цього є такий метод, який називається педагогічне спостереження, тому що кожний з батьків, він є педагогом для своєї дитини, і він може проспостерігати за своєю дитиною і порівняти, чи вписується дитина ось в це поняття норма. Звичайно, якщо ми будемо з вами, наприклад, шукати з різних джерел, гуглити, так, що це таке, буде важко зорієнтуватися.
Угу.
Тому необхідна допомога для того, щоб розуміти, що є різні сфери. Можна загуглити там розвиток моторних навичок, наприклад, чи розвиток психоемоційної сфери, чи розвиток мовлення, тому що я вчитель-логопед, і це трішечки більше мій профіль.
Так.
Так? Тобто не треба шукати інформацію в цілому, треба шукати її точково і точково цікавитися, чи має дитина відповідати, так, конкретно ваша дитина, чи все гаразд з розвитком.
Угу.
Ось, але, звичайно, самостійно можна помітити, якщо дитина не говорить до двох років, так, якщо е, трішечки спуститися ще глибше, так, чи вчасно дитина пішла, чи вчасно дитина повернулася, чи дитинка утримує зоровий контакт з батьками, так, чи вона може відрізнити батька, маму, бабусю, няню. Тобто, в принципі, це дуже-дуже багато маркерів. І помітити, якщо прицільно дивитися на дитину, перебувати з нею постійно, так, то кожна мама, вона, думаю, може помітити, що щось іде не по плану.
Угу.
Але все ж таки, якщо є така задача дослідити, то краще звернутися до фахівця.
Дякуємо. А, скажіть, коли часто маленькі дітки вигадують свої слова, описують якось по-своєму ту чи іншу ситуацію, про що це може бути свідчити? Це е, ознака розвитку чи, можливо, можливо, ознака мовленнєвих труднощів?
Так, безперечно, якщо дитина нормотипова, без особливостей, так, ну ми ж з вами ще не знаємо про це, але давайте будемо <laughs> розбиратися зараз, то це є варіант норми, тому
Так, так, так.
Угу.
що дитина ще не розуміє слів, вона не може пов'язати лексичне значення слова з е, конкретно цим словом, дією або ознакою, так, предмета. Е, Тому дитина може вигадувати слова. Е, Дуже часто ці слова називаються звуконаслідування. Так як робить предмет, так дитина й називає. Тобто, якщо машина бібі, то бібіка, якщо гав-гав або ав-ав, так по-різному, макака у-у-у там може казати і так далі.
Угу. Собачка гав-гав. Угу. Угу. Так, так.
Тобто це буде варіант норми.
Угу.
Але з часом батьки обов'язково мають пояснювати дитині, що ти знаєш, ти вже знаєш, як робить машина, як робить там трактор, так далі, так далі. Але тепер давай ми з тобою будемо називати дорослим словом. І ти дорослішаєш, і ось є таке доросле слово, назва, давай будемо тебе знайомити.
Угу.
Ось тому це може бути варіант норми. Але якщо дитина вже в певному віці, тоді, коли ми маємо відійти від цих звуконаслідувань, дитина продовжує все одно це вживати, то це дійсно може свідчити про порушення.
Угу.
Або дитині дуже важко переключитися, так, від е, тих сталих слів на інші.
Або, наприклад, у дитини знижений слух, і їй важко вимовити слово черепаха, і вона буде вимовляти там аха, лише коротко,
Мгм.
Мгм.
так?
Мгм.
Або лише першу частинку чере, або лише паха, або ну, якось замінювати. Там є
Мгм.
Так, так, так.
так, дуже багато термінів, не хочу вживати, щоб нас розумів наш глядач, так? Ось, але тобто це може бути і так, і так, знову таки необхідно цікавитися і задавати питання фахівцям, і тоді підкажуть, продіагностують дитину за потребою, і тоді ми зможемо вже сказати конкретніше.
Мгм. Е, так, тому треба тут звертати увагу на і відрізняти, так, е, просто якісь там, що дитинка щось собі там вигадала, наприклад, я просто пригадую, як моя знайома колись казала, не перукар, не там парикмахер, а пахімахер, <laughs> якось так.
Дякую.
Е,
Я, я казав па-, парпост, а не паспорт.
Е, так.
е, Так, так, і от я дуже, коли часто бачу рилс, так, якісь відеоролики трапляються або на форумах, і от знаєте, ну мені не дуже, наприклад, смішно, знову таки дивлячись, в якому це віці, коли це зовсім маленька дитина, і мама там дійсно хоче поділитися, що там якісь перші слова, і це в такій позитивній формі.
Так, ну таке буває. Мгм. Мгм, мгм. Мгм.
Мгм.
Так, це дійсно жартівливо і це класно. Але коли вже доросла дитина не може вимовити, і батьки знімають і виставляють, я проти такого, тим паче це може і на самооцінку дитини повпливати.
Мгм, мгм. О. Мгм.
Ось, ну і взагалі якось, ну я не знаю, чому батьки дозволяють собі так вчиняти зі своїми дітьми.
Значить,
Тому
Мгм.
що дитина не розвивається на свій вік так, як потрібно.
е, так, ну тобто, ну знаєте, зараз у нас дуже модно стало там хайпувати на якихось таких дуже складних темах важких, і в тому числі на здоров'ї дитини, а мовлення – це є психічне здоров'я, і відповідно це дуже така і важка тема, і дуже мені як професіоналу дуже
Така патологія, якби вже. Так, так. Угу.
Мгм.
болить.
Як це може від... да.
Та-та-та, будь ласка.
Як це може відобразитися на самооцінці дитини, коли в її віці вже дітки з нею говорять, а вона не може взаємністю відповісти?
Ну, звичайно, дуже негативно це буде відображатися. Самооцінка в нас буває трьох видів, якщо ми її будемо оцінювати з точки зору психології. Вона може бути занижена, вона може бути адекватна і вона може бути завищена. Тобто у таких дітей буде формуватися самооцінка занижена. І, відповідно, задача батьків, розумієте, підвисити самооцінку можна дуже легко. І батьки дуже часто вдаються до таких методів більш фізичних, там, поділися іграшкою, наприклад, на майданчику, чи давай там запросимо когось в гості.
Мгм. Мгм.
Тобто якимось таким чином.
Компенсувати якось. Мгм.
Компенсувати, так, правильно, але насправді це теж, ну, невірно. Тобто тут треба ж не з симптомом, як ми кажемо, боротися, а треба якби причину знайти.
Мгм.
Тобто якщо дитина не говорить, для того, щоб підвищити самооцінку, необхідно покращити мовлення. Тобто давайте дивитися в корінь, так, цієї проблеми, а не просто якимсь чином компенсувати правильно. Ось, тому, звичайно, негативно необхідно
Мгм.
Як батьки тут можуть підтримати дитину, коли дитина вже, ну, ми розуміємо, свідома, там, ну, мені здається, три рочки це вже достатньо свідомо, і десь розуміє, що щось вона, ну, не така.
працювати. Так, необхідно обов'язково пояснювати дитині, що е, всі діти рівні, що у кожного є свої особливості, але тільки не зі знаком мінус, а давайте навіть замінимо слово особливості на індивідуальності, так, що кожна дитина індивідуальність, кожний по-своєму, що кожний розвивається по-своєму.
Мгм.
Можна на іграшках показати, так, що спочатку в тебе була лялечка там Пупс, потім буде лялечка Барбі, вже крутіша, ось і ти.
Класно. Так, так.
Ти зараз такий самий малючок, там як Пупс, потім ти будеш дорослішати, в тебе буде і мовлення, воно також з'явиться. Ну, але найперше, я не можу не сказати, що відвести все ж таки до фахівця. І фахівець зможе підказати. Але знову таки, дуже часто дітки маленькі, вони не розуміють теж цього, тому що за оці моменти саморегуляції, самоконтролю у нас відповідають ті долі нашої, нашого кори головного мозку, які розвиваються трішки вже пізніше. Тому дитині в чотири роки вже можна наводити такі приклади, але дитинці дуже маленькій, звичайно, важко пояснити, чому хтось може відштовхувати, хтось може не пропонувати гратися.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось, дуже така важка тема, але тільки бесідами, бесідами і прикладами тими, які будуть доступні дитині.
Мгм.
Дякуємо.
А багато взагалі батьків помічають, що дітки, які мають труднощі з мовленням, в них також є порушення, е, координації рухів. Як, е, ці в-, е, поняття взагалі взаєм-, взаємопов'язані, мовлення і координація рухів, і як допомогти дитині, можливо, чи можна ч-, е, розвинути мовлення через рух?
Так, є така дуже відома цитата Василя Олександровича Сухомлинського про те, що мовлення, воно лежить на кінчиках пальців.
Мгм.
Ось так, я думаю, ви теж чули, дуже така поширена. Це дійсно правда. Ну, звичайно, якщо дитина буде ліпити, наприклад, там, з пластиліна чи фарбувати, мовлення не буде розвиватися, тому що, ну, давайте навіть, якщо ми наведемо приклад, що є дітки там з церебральним паралічем, чи там є люди без кінцівок, так, це ж не означає, що вони не здатні говорити. Ось, тобто у них теж буде розвиватися мовлення. Але все ж таки певним чином ми можемо вплинути. Що стосується координації, дійсно є такий розлад, розлад координації, він називається диспраксія. Є таке навіть логопедичний висновок, так? І він є трішечки логопедичним, якщо ми говоримо про артикуляційну диспраксію, а він є ще й неврологічний, якщо ми говоримо про загальну. Для того, щоб нашим глядачам було зрозуміло, це порушення координації і це порушення відтворення рухів.
Тобто, якщо нам язичком важко буде підняти його вгору, чи опустити вниз, чи якщо нам буде важко усміхнутися, наприклад, там на свистячі звуки с, з, а дитина не працює, так, щось. Ось, тільки не м'язик не працює, а безпосередньо дитинка не може узгодити, так, як діяти в такому разі. Ось це буде такий розлад. З таким розладом працює і вчитель-логопед, і обов'язково нейропсихолог. Це та людина, яка може покращити роботу е, мозочка, роботу стовбуру головного мозку. Це такі діляночки, які відповідають за передачу з правої в ліву півкулю інформації. От що стосується координації, ми ж маємо координувати дві половинки між собою.
Мгм, мгм, мгм.
Тому це все абсолютно можна виправити. Звичайно, що не завжди ми можемо виправити на сто відсотків, так, але максимально компенсувати, тому що я, наприклад, теж диспраксик, ось і у мене в дитинстві були такі проблеми з координацією, але за допомогою того, що мене віддали на гурток е, фортепіано, на танці, вчили кататися на велосипеді, тобто постійно робили таке навантаження, там, де необхідно балансувати двома частинками, я максимально скомпенсувалася, тому все гаразд, але знову таки увагу на це необхідно звертати.
Мгм.
Дійсно, якщо є порушення координації, можуть бути і порушення мовлення.
Дякуємо. Е, дійсно важливі зауваження. Скажіть, е, ще таке, ну, кажуть е, про те, що якщо в дитинки затримане мовлення, тобто вона пізніше почне розмовляти, то згодом вона дуже швидко все це наздоганяє і доганяє своїх однолітків. Чи це так, чи це також е, індивідуально відбувається?
Так, так, звичайно. Ось тут якраз доцільно буде вжити цей термін, який я вже казала, який називається компенсація. Якщо у дитини дуже гарні компенсаторні можливості, і дитина дуже швидко компенсується, ну, звичайно, не сама по собі, а під впливом педагогічним, під впливом того, що з дитиною займаються, то так, дитина дійсно може наздогнати і навіть перегнати, так, ось однолітків. Але якщо не займатися і не бачити цієї проблеми, то не може так статися, що дитина не говорила, не говорила, а потім такий різкий скачок, як у нас, стрибок в розвитку люблять оперувати, так, таким словосполученням.
Так, так.
То, ну, знову таки, так, це дійсно все індивідуально, але найголовніше, з дитиною треба займатися. І кожен з батьків, коли спланував дитину, так, наважився на цей крок, він має розуміти, що дитина сама по собі не росте. Це в нас не дика <laughs> рослина, це в нас
Так, так.
Мгм.
рослинка хатня, яку треба доглядати. І ми теж всі знаємо, що так, дуже часто нам трапляються різні малюнки, де треба поливати, де треба пересаджувати, тому така аналогія, вона дійсно є доречною.
Розвивати. Угу.
Дякую.
Насправді чудово, що зараз у сучасному світі у нас і психологія розвинута, і ми можемо знати, там, як з дітками спілкуватися, так, щоб не травмувати, там, наприклад, їх, що в нас зараз і медицина, і е, розвинута сфера логопедії, що дітки можуть реально, батьки допомогти їм виправити ті всі моменти, що до, до того, можливо, як вони підуть до школи і так далі. Але ось ще мене хвилює таке запитання, от але звідки це береться? Чи може бути все ж таки якесь генетично воно передаватися, оці складнощі в мовленні? Чому одні дітки швидко, легко говорять, а інші м, складно і повільно навчаються цьому?
Так, ну я хотіла ще трішки додати, що зараз батьки, які опинилися в тому стані, коли їм дійсно поставили якесь негативне заключення, давайте скажімо так, і вони е, дуже засмучені, і вони ось шукають якраз саме цю причину, і дуже часто на консультаціях, як чую, що вони кажуть, що ну раніше ж такого не було, ну не було ж раніше такого, і оце тільки у нас, тільки в нашому світі, тільки в нашому...
Угу. Я не знала.
Ні, насправді ці порушення були завжди. Так, звичайно, їх побільшало, в тому числі дуже багато є різних причин. Наприклад, таке порушення, як заїкання, воно збільшилося через війну, відповідно, через те, що є певні стреси, так, які впливають на дитину. Але інші всі порушення, вони були завжди. І, як правильно сказала наша чарівна ведуча, просто завдяки тому, що дослідження проводяться, наука, вона розвивається, і ми можемо дослідити.
Так, так, так.
Тобто, знаєте, так, також таку фразу, що немає е, здорової людини, є людина недообстежена.
Недостатньо.
Так, так, так.
Так, оце ми можемо сказати і що стосується мовлення в тому числі. Е, як воно виникає? Е, ну, десь вісімдесят, мабуть, дев'яносто відсотків це все ж таки пологова травма, це все ж таки якісь органічні е, порушення, так, які не пов'язані із зовнішнім впливом. Так? Тобто це вже таке е, останню, в останню чергу щось таке зовнішнє, так? Але в першу чергу це все ж таки розвиток дитини, тому обов'язково, е, чому дуже багато тем, чому дуже багато курсів саме про планування дитини, саме для вагітних, тому що дійсно фахівці розуміють, що це, ну, це фундамент, який закладається в цей час для розвитку дитини в подальшому. Тому це така вже окрема тема, на яку можна поспілкуватися щодо того, чи розвивається мовлення ще до народження.
Угу.
<laughs> Також
Дуже
Дякую.
можна і це обговорити.
цікаво.
Анастасія, ще на завершення не можу не запитати про той час, в якому живуть дітки. Як щодо багато проведеного часу в гаджетах? Наскільки це впливає на розвиток мовлення? Тому що хтось каже, це не впливає, якщо це є, дитина буде говорити. Але, на мою думку, десь я інколи дивлюсь на молодь п'ятнадцять-сімнадцять років, вони не вміють висловлювати свої думки так, як, мені здається, раніше це було через те, що вони мало спілкуються, на вашу думку.
Гаджети – це одразу негатив <laughs> для нас, для фахівців. Я хочу сказати, що нещодавно в мене був такий досвід, до мене приїхала моя похресниця, і я з нею дивилася мультик. Мама дозволяє, ну, а я ж якби не фахівець в цей момент, <laughs> я ж хрещена, мама дозволила, я не на роботі, то
Я не на роботі.
Ну так.
я подивлюся. Друзі, мені стало погано десь на другій хвилині. Дуже яскраві кольори, вони неприродні.
Угу.
Неприродні рухи, тому що ці ж мультики, вони не створюються мультиплікаторами, все таке дьоргане.
Таке дьоргане все. І це ще аніме зараз
Так, у мене, у мене почала чесно крутитися голова, у мене майже сталося запаморочення. І це просто від візуальної картинки. Я не говорю про те, що там не літературна мова, про те, що там такі електронні звуки, які дуже ріжуть, які по вібраціях не відповідають тим звукам, які, так, природнім, які мають чути наші вуха і розпізнавати наші аналізатори.
природнім.
Ось, тому, звичайно, це буде впливати не тільки на розвиток зв'язного мовлення, що люди не можуть зв'язати думку, а в цілому, так, і на розвиток психічних процесів, увагу, пам'ять, мислення, сприймання.
В цілому світогляду.
Тобто це, звичайно, негатив. Тому е, мультики все ж таки е, нашого дитинства, вони трішечки краще, не скажу, що набагато.
Так.
Ось, але найголовніша порада – це е, спрямовувати діяльність не на зоровий аналізатор, на мультик, а на слуховий, нюховий, тактильний, тобто максимально від зору відходити і надавати інші ігри, інші можливості.
Угу.
Спасибі.
Дякуємо. Справді дуже важливі теми сьогодні встигли з вами підняти, проговорити. Щиро дякуємо пані Анастасії за те, що були з нами, поділилися такою важливою темою, меседжем для батьків. Сподіваюсь, це буде корисно для тих, в кого є такі питання. Дякуємо вам, бажаємо успіхів. Друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Анастасією Чигер і говорили про те, що погіршує мовлення наших діток, на що звернути увагу, який зв'язок взагалі між рухами, між мовленням. Про все це поговорили. Тож, друзі, діліться з близькими, кому це важливо, потрібно. Ну, а ми переходимо на духовний сніданок.